Окупанти в Запорізькій області мінують поля та дамби. Про це заявив голова Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Так, за його словами, вони готуються до контрнаступу Збройних сил України. Крім того, зросла і кількість обстрілів. Зокрема, з авіації, реактивних систем залпового вогню та артилерії завдаються удари по Оріхову, Малій Токмачці, Гуляйполю та іншим населеним пунктам. Вже близько місяця спостерігаємо мародерство окупантів. Із Запорізької АЕС вивозять документи з будинків людей, їхні особисті речі. Перекриваючи постачання продуктів, окупанти запроваджують примусову евакуацію. Після вивезення людей кидають на призволяще, сказав Малашко. Російські окупанти намагаються узаконити депортацію населення на окупованих територіях України. Про це заявив мер Мелітополя Запорізької області Іван Федоров. Окупанти вигадують нові закони, аби прикрити беззаконня, яке чинять на тимчасово окупованих територіях. Спочатку оголосили воєнний стан на захоплених територіях, щоб дати в руки своїм силовикам майже необмежену свободу викрадати, катувати і вбивати мешканців ТОТ. Тепер пропонують принудительно і контролюємо переміщати, тобто депортувати мешканців районів, де оголошено воєнний стан, на тридцять днів і на підвал, написав Федоров. Він наголосив, що зупинити країну-агресора Російську Федерацію – це завдання усього цивілізованого світу. Росія в обхід санкцій через Вірменію і Казахстан закуповує безпілотники і мікроелектроніку на мільйони доларів щомісяця. Про це повідомляє The New York Times. В одному із документів з печаткою Бюро промисловості та безпеки США йдеться, що в дві тисячі двадцять другому році Вірменія імпортувала із США чипів і процесорів на п'ятсот п'ятнадцять відсотків більше, а з Євросоюзу на двісті дванадцять відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять першому році. У документі зазначається, що тоді Вірменія експортувала до Росії дев'яносто сім відсотків тієї ж продукції. Є певні райони світу, які використовуються для постачання цих товарів до Росії. Це проблема, на якій ми зосереджені, зазначив представник Міністерства торгівлі США Меттью Аксельрод. Раніше німецьке видання Der Spiegel повідомляло, що сусідні з Російською Федерацією країни купують дедалі більше німецьких товарів і, ймовірно, обходячи санкції, продають їх Р Ф. Україна отримає бойові літаки еф шістнадцять, повідомив президент України Володимир Зеленський. Зокрема, на запитання журналістів у брифінгу в Японії про отримання якої саме зброї йдеться і про яку зброю йому вдалося домовитись з лідерами G сім, Зеленський зазначив: зброя якісна, нададуть усі. Я впевнений, що Україна отримає еф шістнадцять, тому що у нас уже є розуміння, з якими державами ми працюємо. У нас будуть літаки, але я не можу поки що вам сказати скільки. Це не секрет, а я дійсно цього не знаю, зазначив Зеленський.
Сполучені Штати Америки підтвердили свою участь у коаліції винищувачів. Коаліцію очолять Нідерланди та Велика Британія. Президент США Байден отримав тверде запевнення, що Україна не використовуватиме F шістнадцять на території Російської Федерації. У мене є тверде запевнення від Зеленського, що вони не будуть використовувати їх для того, щоб просунутись на російську географічну територію. Але де б російські війська не перебували в межах України та регіону, вони зможуть це зробити, сказав Байден. Окрім цього, президент Сполучених Штатів відповів журналістам про наслідки для Росії після надання винищувачів Україні.
It is for them.
Польща має виплатити Росії сімсот п'ятдесят мільярдів доларів, які ес ер ес ер нібито витратили на відновлення країни після Другої світової війни. Відповідну заяву зробив речник Держдуми ер еф В'ячеслав Володін. За його словами, Польща нібито зрадила історичну пам'ять, тому зобов'язана виплатити Росії ці гроші. Польща існує як держава тільки завдяки нашій країні. Поляки вчиняють підло. Перше – зносять пам'ятники радянському солдату-визволителю. Друге – закривають російські школи. Третє – крадуть російську власність, поводяться по-хамськи, відмовившись від загальної історії, поглумившись над пам'яттю наших солдатів і офіцерів. Польща повинна повернути придбані за підсумками Другої світової війни території та відшкодувати нашій країні кошти, витрачені на неї військові та післявоєнні роки, додав спікер Держдуми. Окремо Володін запропонував запровадити санкції проти Польщі, заборонивши польським фурам проїзд територією Росії. Раніше повідомляли, що Польща, яка бореться за відшкодування Німеччиною збитків за Другу світову війну, може потім вимагати репарацій і від Росії. Ми розглядаємо Берлін та Москву як різні цивілізації. З Берліном ми вважаємо, що можемо розпочати діалог, але з Путіним це інша цивілізація. Як тільки буде досягнуто успіху з Німеччиною, наступним кроком може стати початок такої дискусії з іншим гнобителем, сказав представник канцелярії президента Польщі, який відповідає за міжнародну політику, Марчин Пшичат. Лидеры стран G семь договорились ограничить экспорт алмазов из России с целью уменьшить доходы Российской Федерации. Поставки этой продукции собираются отслеживать с помощью специальных технологий. Об этом говорится в заявлении на сайте японского саммита. Чтобы уменьшить доходы, получаемые Россией от экспорта алмазов, мы будем продолжать тесно сотрудничать, чтобы ограничить торговлю и использование алмазов, добываемых, обработанных или произведенных в эр эф, и будем сотрудничать с ключевыми партнерами с целью обеспечения эффективной реализации будущих скоординированных ограничительных мер, в том числе с помощью технологий отслеживания, говорится в заявлении. Напомню, что Евросоюз начал обсуждение запрета на импорт российских алмазов еще в сентябре прошлого года. Тогда СМИ сообщали, что Бельгия продолжает лоббировать исключение российских алмазов из санкций ЕС, поскольку на протяжении столетий служит основным узлом для алмазов, прибывающих в Европу, в том числе из России.
Белгородский губернатор Гладков сообщил о возгорании в здании администрации села Головчино после срабатывания взрывного устройства, сброшенного с беспилотника. Неподалеку от села расположен закрытый военный городок Белгород двадцать два, центральная база хранения ядерного оружия Российской Федерации. ЧП в Гавронском городском округе. С квадрокоптера на здании администрации сельского поселения села Головчино было сброшено взрывное устройство. Загорелась крыша. По предварительной информации, пострадавших нет, написал глава региона в своем телеграм-канале. Помимо этого, в Белгородской области России был уничтожен пограничный пункт. Об этом сообщает Российский добровольческий корпус. Пограничный пункт подорвали возле села Безлюдовка, недалеко от границы с Харьковской областью. В сети уже опубликовали видео, как дым от подорванных зданий расстилается по полям. Сообщается о десятках убитых и раненых российских пограничников. Также бойцы добровольческого корпуса сообщают, что гуляют не только на территории Белгородской области, но и по Брянской области. Но российские СМИ сообщают, что прямо сейчас ожесточенный бой с украинской ДРГ на границе Белгородской области у деревни Дроновка. С обеих сторон привлечена военная техника, в небе замечены несколько дронов и работает ПВО. Так называемая украинская ДРГ, по сообщениям СМИ, бронетехникой окружила КПП в Белгородской области.
Привет от защитников Бахмута.
Более тысячи россиян дожидаются решения о предоставлении политического убежища в Финляндии. Власти страны дожидаются указаний Евросоюза в вопросе их дальнейшей судьбы. Данных о том, когда ЕС может дать Финляндии и другим странам Северной Европы рекомендации, как поступить с приехавшими туда мужчинами призывного возраста, пока нет. В конце января власти Финляндии решили временно прекратить предоставлять политическое убежище россиянам, которые бежали из страны от мобилизации. Решение было принято из-за трудностей при сборе информации о заявителях и возможных для них последствиях из-за отказа от службы. Главы Министерств иностранных дел России и Уганды в торжественной обстановке подписали совместное заявление о неразмещении первыми оружия в космосе. Только что подписали важный документ – совместное заявление о неразмещении первыми оружия в космосе. Как уже сказал, у нас есть формат взаимодействия, связанный с развитием космической отрасли. Уганда запустила свой спутник. Мы готовы сотрудничать в совместном создании дополнительных спутников, в развитии наземной и космической инфраструктуры дистанционного зондирования и для других гражданских целей, сообщил Сергей Лавров. Российская инициатива о неразмещении первыми оружия в космосе существует с две тысячи четвёртого года, и с тех пор к ней успели присоединиться уже тридцать три страны.